Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Ніколи не забуду випадок, коли подруга показала мені светр, який я їй подарувала. Ось тільки светрик цей став розмірів усім меншим. Виявляється, таким його повернули з хімчистки. Відстоювати свої права подруга не захотіла. Вирішила нерви поберегти, а ось наша команда охоче взялася за цю справу. Ніби й технології на місці не стоять, ніби і хімчистки на кожному кроці, але результат плачевний. То светрики маленькі повертають, то взагалі речі не приймають, мовляв, це фарбоване, це штучне. Проте має ж бути вихід, не викидати ж річ після першого вдягання. Одним словом, сьогодні про те, як помститися законним шляхом, коли річ зіпсована.
Ще недавно ця кофтинка була сорокового розміру, зараз її хіба що на ляльку вдягати.
Ваша кофтинка, що гірше дорога сукня від кутюр, стала лялькового розміру, звичайна ситуація, та ми знаємо, як застерегти вас від неприємних повторів.
При сдаче клиентам вещей в химчистку выдается квитанция, в которой оговаривается степень износа, дефекты вещей.
Саме така квитанція є документом, на основі якого ви можете скаржитись на неякісне обслуговування. Тепер головне її правильно заповнити. Переконливо радимо зробити це, як кажуть, від А до Я. В жодному разі не залишайте порожніх рядків. Туди можуть вписати що завгодно і, повірте, зовсім не на вашу користь.
В заказе должно быть указано э, сам товар, указана стоимость этого товара, которая определяется, скажем так, на договорной основе, перечислены все недостатки этого товара.
Перш ніж віддати квитанцію, не лінуйте ще раз, якщо не детально, то хоча б уважно її прочитати. Зверніть увагу на умови надання послуг і перелік можливих дефектів після хімічної чистки. А особливо поцікавтесь, скільки років дали вашому светрику.
Степени износов бывают э, нескольких видов. Очень загрязненные, слабо загрязненные и средней степени загрязненности. Еще оценивается степень износа в процентах сорок, шестьдесят, восемьдесят процентов.
Але що ж вдіяти, коли ваш улюблений светрик вже зіпсували? Формальні вибачення хімчистки зараз вам потрібні якнайменше. А от грошове відшкодування саме те, що компенсує вашу втрату.
Если будет доказано, что это вина химчистки, то мы можем применить экономические санкции, предусмотренные статьей двадцать третьей, опять-таки, Закона о защите прав потребителей, в размере десятикратном от стоимости товара.
Тепер важливо знати, за яких умов вам виплатять грошики. Найперше, у вас має бути квитанція з хімчистки. Друге, чек на покупку светрика. Що, не можете знайти, тоді зверніться до Інституту судових експертиз. Там визначать цінність вашої речі і встановлять суму грошової компенсації. До речі, цей огляд може показати, що светрик ви вже купили бракованим. І якщо ці недоліки в квитанції з хімчистки чомусь не вказані, танцюйте, компенсація вже у вас в кишені. Залишилось скаргу написати.
И я бы советовал это сделать, обратиться к нам, в Главное Киевское государ-, управление по делам защиты прав потребителей, По адресу улица Петра Сагайдачного, двадцать девять А, с заявлением, э, в котором изложить свою претензию к химчистке. Мы, э, в силу нашей компетенции проведем соответствующие проверки, примем решение, я думаю, что не в пользу химчистки.
Скарга оформляється письмово в двох примірниках. Один примірник з відміткою про те, хто і що у вас прийняв, треба залишити собі. А можна відправити скаргу поштою. І це важливо, адже за законом вашу заяву мають розглядати не більше місяця.
Если по результатам лабораторных исследований будет доказано, что ущерб, который был причинен потребителю, был произведен за счет химчистки, химчистка обязана возместить стоимость товара.
Якщо не довіряєте звичайним хімчисткам, можете скористатись послугами їх ві ай пі-аналогів. Якщо, звичайно, у фінансовому плані і, так би мовити, по фасону, ви теж відповідаєте цьому ж ві ай пі-статусу.
У меня был прецедент, когда э, вроде бы как вся работа выполнена и выполнена хорошо, но у меня на дорогой вещи оторвали э, эксклюзивную, очень дорогую пуговицу. Я очень разочаровалась в этой услуге. Думаю, разницы между обычной химчисткой и химчисткой так называемого V I P уровня нет.
Так, подейкують люди, що ві ай пі-хімчистки, так само як і звичайні хімчистки, можуть користуватися одними і тими ж технологіями чистки. Але поки самі не бачили, тож радимо лише те, що знаємо. Врахуйте наші поради, і таких випадків з вами не трапиться.
Що ж, тепер ви знаєте, як правильно обирати хімчистку, економити гроші і в разі чого відстоювати свої права. Є питання? Заходьте на сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Пишіть листи з вашими пропозиціями. Вже завтра розкажемо про сонце, а точніше про те, як воно впливає на нашу шкіру, і про засоби, які обмежують цей вплив. А на сьогодні все. З вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!